26-річний Євген за освітою інженер зварювального виробництва. 2 роки працює на машинобудівному заводі. Сюди, каже, влаштувався через місцевий центр зайнятості.
Меня взяли работать на станок, на пилу, на вот этот вот. Я проработал полгода, может быть, месяцев 8. Мне предложили перейти выше, стать мастером участка. Я перешел, все, стал мастером одного участка, потом предложили мастером другого участка стать.
20-річний Едуард також обрав машинобудівну спеціальність. Рік опановує професію верстатника, але вже на іншому заводі.
У меня прадед работал здесь, правда, слесарем, и дядя станочником работал. Пока что практикант, второй рабочий. В обязанности входит обучение, помогать наставнику и что-то делать самому под его присмотром.
Аби самостійно працювати верстатником, Едуарду потрібно протягом 2 років пройти тут чотири етапи навчання. У його механічному цеху працює переважно молодь.
В возрасте до 35 лет работает 49 человек. Ну, как видите, ну, много, много, много. Молодежь вся умная, соображает быстро, схватывает, проходят курсы станочника широкого профиля и очень быстро становятся на станки.
Но у нас создана система адаптации молодых специалистов после училища. Она работает, и те ребята, которые действительно чего-то стоят, они проходят и продолжают свою работу на станке.
На заводі роблять деталі заввишки до 15,5 метрів та максимальною довжиною до 8 метрів. Працюють з двома сотнями видів металу. Деталі відливають у термопечах при температурі в понад 1300 градусів. Для подальшої обробки продукції на території діє 12 цехів. У них працює майже 8 тисяч людей.
После 2014 года появились два основных фактора, которые серьезно повлияли на пополнение ресурсов, то есть на прием персонала. Первое – это военные действия, и второе – открытие Европы. Мы с этим вопросом работаем достаточно длительное время, и за последние года три мы переформатировали программу взаимодействия по привлечению молодежи на завод. Мы работаем с двумя базовыми профессионально-техническими училищами, естественно, мы подключаем центр занятости.
Наразі у Краматорську не вистачає працівників саме машинобудівних спеціальностей.
Це робітничі професії: токаря, станочники, верстатники. Все ж зв'язано з машинобудуванням. З початку року до Краматорського міського центру зайнятості звернулося понад 950 осіб, це молодь до 35 років. З них вже на 1 липня було працевлаштовано 275 осіб.
З початку року на Донеччині обласною службою зайнятості працевлаштовано майже 4 тисячі людей віком до 35 років. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.